Зараз трошки про печальне. Про персик без обрізки. Цей персик пропустив обрізку уже третій рік підряд. До того він кожен рік обрізався, обрізався сильно, правильно, були гарні прирости, гарні плоди, він був молодий, потужний. Ну, так як я от на відео, можливо, хто дивився, то бачили, так як я показував, які персики. І цей був в точно такому ж стані. Низенький, потужний, з гарними приростами. Три роки пропустили обрізку. От дивимось наслідки. Ну, по-перше, подивіться висоту. Так, тут ділянка вся запущена, тут дачу цю покинули. Суть в тому, що просто от показати, що робиться. Дивіться, оце вже висота десь два метри. Оце вже висота три метри. От на цієї висоти було фактично це дерево. Ну, кожен рік воно підтримувалось на такій висоті і були гарні прирости. А тепер воно стало дуже високе, воно втекло вверх, воно оголилося. Тут всередині майже немає живих гілок. Сусідній персик, ось він тут в корчах, він практично всох. Тут тільки окремі гілочки в нього на кінцях ще живі. Тобто маємо фактично сухе дерево, хоча воно було молодше, мало б ще жити і жити. Бачите? І отут третій персик. Він фактично повністю загинув. Та й не повністю, не фактично, а іменно що загинув. Отака от картина, якщо персик не обрізати і не обробляти. Він просто жити без цього не може. При тому, що інші дерева тут же на цій ділянці покинутій, ростуть, оце вишня. І навіть плодоносять. Ось тут алича зі сливою навіть щось роде без догляду. Хоча воно все таке собі, але дерево живе, це не персик. Груша росте взагалі чудово. Ну і яблуні так само. Це все просто показую для порівняння. Дерева, які не обрізались. До речі, ці груші яблуні їх і раніше фактично ніхто не обрізав. Але персик обрізався кожен рік. Раніше. Три роки пропустилась обрізка. І все. І дерев нема. От вам і персик. І абсолютно не може дерево це жити самостійно. Ось так. Тому доглядайте за ними, дбайте.